Ну що, рік минув, звичайно, найкраще, що в цьому році було, те, що ми прожили його в спокою, те, що ми мали дійсно ту незалежну державу і мали величезну надію на те, що ми станемо колись членами Європи, тої об'єднаної Європи, про яку ми мріяли. Це була наша мрія, ми нею жили. В кожному разі, ті люди, яких я знав, вони про це мріяли. Ну, все інше трудно сказати, що ще було таке найкраще. Для мене, звичайно, це було таке досягнення в нашій соціальній праці. Я відповідаю за Карітас. Ми маємо кілька нових будинків для дітей-сиріт, які відкрили. І якась групка дітей, сім-вісім дітей в кожному будинку отримали свій дім, свій дах над головою. І це для нас величезна радість була в так, такій праці харитативній. А решта, ну, звикли дні, але за них треба теж бути вдячний Богові за все, що ми прожили. Що сталося найгірше, це розчарування. Що ми говорили, вірили в одне, нас обманули. На це люди реагують дуже, дуже болісно. Але я був в Європі, і мені дуже часто ці питання задавали, що діється на Україні. І я пишався тим, що наш народ так поступив, що сказав «ні, ми хочемо по-іншому жити». І сам Майдан – це позитивне явище. Це, я думаю, що це теж, ну, в цьому році сталося те, що люди проявили свою активність. Це те, той позитив, який нам знову приносить якусь нову надію. Від наступного року ми надіємося виконання наших мрій. Звичайно, продовження того вільного, свободного життя в спокою, в мирі – це найголовніше. І друге, що, звичайно, наші мрії про то єдність з кращими державами європейськими, все-таки вони здійсняться. Я надіюся, що ми будемо членами Європейської держави. Принаймні, та асоціація, яка нас так інтересує, буде підписана.